Вітаю всіх! Ви на каналі Матусини Амулети, мене звати Анна. І сьогодні я вам хочу показати два комплекти з таких мушлів "Скафарка". Перший комплект, ось він, це комплект намисто і браслетик. Зроблене, як я сказала, з мушлі "Скафарка". Ось вони світло-світло-рожевого кольору, такого тендітного. Не коляться вони, хоча здається, що вони дуже такі, бачите, нарізані чіпсиками, мають колотися, але вони тендітні, вони не коляться. Нема такого неприємного відчуття від них. Ось. Кольє зроблено на меморі проволоці жорсткій. Тут використані отакі намистини з рожевого кольору з стразами. Ось такі. Тут вони виблискують дуже сильно, насправді вони не такі. Ну, зараз я виключу світло, спробую передати колір. Ну ось, це більш, більш правдивий колір цього намиста. Бачите, вони більш приглушені, не такі світлі ці намистинки, більш такі рожеві. Ну, тут прямо виблискують. Тут використаний шнур, тому дуже приємно на шийці, на шийці дуже приємно. Відчуття на шийці дуже приємне завдяки цьому шнуру. Шнур не, не має запаху. Ось на кінчиках шнура ось такі, як ви бачите, ось такі кінцевики. Тут карабінчик. Карабін легко відкривається. Зараз заплуталося трошки. Так. Ну і ланцюжок-подовжувач. Взагалі це великий розмір. І, в принципі, на фото ви побачите, на фото в кінці цього відео ви побачите, що воно трошки от нижче шийки, воно як намисто тримається, воно не під шию. Тобто, ось я вам покажу, ось це під шию, ось це під шию, прям під шийку, під шийку. І ось дивіться, бачите, який розмір різний. Ось.
Ось бачите, яка різниця. Це під шийку, а це трошки буде нижче шийки. Тому, якщо хтось хоче під шийку, можна, в принципі, його скоротити. Не проблема. Десь близько сорока, сорока восьми сантиметрів. Ну, більш детально я в описі під відео обов'язково напишу. І ось такий браслетик, він теж на меморі проволоці. Дуже класно він дивиться на руці. Він, бачите, який? Він дуже легко одягається і він вже, вже обняв вашу ручку і вже все, вже нікуди не дівається. Ну, ось є тут на всяк випадок карабінчик, можна одягнути. Тут також є ланцюжок-подовжувач, якщо у вас більш, більша ручка. Але ось бачите, тут, в принципі, хватає місця, тут, не знаю, на розмір, мабуть, двадцятий точно буде, без ланцюжка подовжувача. У мене розмір шістнадцять сантиметрів об'єм руки. Ось так виглядає. Ось бачите, дуже гарно. Взагалі класно виглядає цей браслет. І він дуже легкий. Взагалі не відчу-, не відчуваєш його. І не колиться. Оця, оця скафарка зовсім не колиться. Приємно. Ну і ще одна прикраса скафарки. Це, як я казала, ось така кольє під шию, прям під шийку зовсім. Тобто це йде вже від шийки, ось така. Це довга. Тут десь вісім сантиметрів довжина цього кулончика. Бачите, він зроблений з такої скафарки, ніжно, ніжно-рожевого кольору. І тут також рожевого кольору котяче око. Дуже ніжне. І далі я зробила ось таку китицю із ланцюжків. Така. Тут також намистинки дванадцять міліметрів із котячого ока. І скафарка йде. І далі у нас ось такий шнур. Тут на кінці також десять, вісім міліметрів, не де, вісім міліметрів котяче око.
Ну і тут довжина ланцюжка подовжувач тут є. Можна його, звісно, зняти. Якщо вам не подобаються ланцюжки подовжувачі, їх можна зняти дуже легко, не проблема. Або відкусити саме, або я вам зніму. Це взагалі не проблема. Це просто я роблю для того, якщо, ну, вдруг комусь захочеться довше намис, довше зробити. Ну, можливо, під рубашку його одягнути. Під рубашку буде гарно виглядати, до речі. Або в сарафанчик літній, або під рубашку, або навіть джинси і футболочка. Також. Тут взагалі можна фантазувати скільки завгодно. Ну ось, отакі сьогодні прикраси я вам показала із скафарки. Будь ласка, якщо подобається, ставте вподобайки, заходьте до мене ще, я буду на вас чекати. В описі до цього відео буде обов'язково е, магазини, де ви зможете це купити. Миру і злагоди вам і вашим сім'ям. Бережіть себе. Па-па!